Важливо, щоб і Україна, і Польща були серед ключових союзників Сполучених Штатів після інаугурації Трампа. Про це у Варшаві за підсумками зустрічі з президентом Польщі Анджеєм Дудою заявив Володимир Зеленський. Дуда вважає, що членство України у НАТО ймовірно стане можливим уже після закінчення війни, але підтримує запрошення Києва до вступу в Альянс. Він підкреслив, що виступає за це і як президент Польщі, і як сусід України, і як людина, яка брала участь у наданні допомоги Україні від самого початку.
Jaki jest harmonogram?
Польща також підготувала для України новий пакет допомоги на двісті мільйонів євро. Найближчим часом розпочнуться поставки. Про це повідомив прем'єр-міністр Дональд Туск. І попередив, подробиць про склад пакета не розголосить. Бо, як зазначив, потрібно говорити менше, а робити більше. Тет-а-тет із Зеленським вони говорили передусім, як протистояти російській агресії та відбудувати нашу державу. Туск заявив, Польща готова в наступному році зібрати третій саміт з відбудови України. І пообіцяв, що нині під час свого головування у Раді Є С Польща докладе усіх зусиль, щоб наблизити наш вступ до Євросоюзу. А ще продовжить співпрацю з Україною над новими технологіями. Адже, наголосив Дуда, наш досвід у війні безцінний для Європи.
Ці пропозиції співпраці над новими технологічними, логістичними формами оборони. Їх Україна тестує, на жаль, у воєнній щоденності. Але те, що ви маєте нові сучасні форми оборони, вони виглядають вражаюче. І я дуже радий, що ми зможемо в майбутньому співпрацювати і користуватися українським досвідом так, щоб ваш досвід в обороні від Росії був також універсальним досвідом на користь усієї Європи. І це буде величезний вклад України в нашу безпеку.
Український президент розповів, що третина озброєння в Україні нині власного виробництва, стільки ж європейського і близько сорок відсотків зброї із Сполучених Штатів. Також Зеленський подякував польському народу за незмінну підтримку і додав, що Київ сподівається і на схвалення Варшавою посилення санкцій проти Росії та підтримку України на шляху до Є С та НАТО.
Було кілька ключових питань на перемовинах. Чим швидше Україна буде в Євросоюзі, чим швидше Україна стане членом НАТО, чим більше буде нашої взаємодії, тим швидше вся Європа отримає потрібну геополітичну визначеність. Росія не пройде там, де є наша інтеграція, наша спільна сила, наша повага один до одного.